Всім привіт!
Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні ми в маленькому такому складі хочемо привітати вас з Новим роком! Побажати здоров'я міцного, щоб нас настав мир, щоб все було всіх добре, щоб дітки, які далеко від домівки, повернулися, захисники наші також, щоб повернулися до рідних, до близьких, щоб все в кожній сім'ї налагодилося. І дякую кожному з підписників, з друзів, знайомих, що підтримують наш канал. Мені дуже приємно і всього вам самого найкращого в новому році. Нехай всі старі негаразди лишаться в минулому, а в новому році з новими силами, з терпінням, щоб ми йшли до своєї цілі, до своєї перемоги. Всім дякую, всім па-па-па-па.
Па-па!